Колись ти очікуєш багацько від людей. Ти в той момент забуваєш, що їх життя теж вирує, повне своїх ідей. Хотілося б побачити їх, почути, бодай погляду їх на собі відчути.
Марія Корсак, завідувачка юнацького відділу обласної дитячої бібліотеки, у захваті від нової збірки поезії юної ужгородки Діани Пекарь.
Я дуже захоплена, тому що я знаю вік письменниці, і отримати в руках вірші такими рядками – це просто щось. Не кожен дорослий так думає.
Це вже четверта книжка, яку видала Діана за останні два роки. У ній поезія із глибоким змістом про важкий рік, який проживають українці. Війна стала поштовхом до написання громадянської лірики.
Ну, я скажу прямо, наприклад, допоки не було, ну, війни в нас в Україні, то, наприклад, якось, ну, навіть мені особисто не так відчувалося це поняття, як там патріотизм чи щось таке. Да, звісно, це там читається у школі, у книжках і якось так, але ну, коли ти вже сам якось відчуваєш, що це є твоя якби держава, твоя країна, і тут, ну, на жаль, такі негативні події. Хочеться донести якось, що, ну, в дійсності, який має бути патріотизм, яка має бути людина-патріот.
В житті Діани часу на творчість не так вже й багато, втім, коли приходять канікули й натхнення, дівчина творить наповну.
Коли школа, тоді я фактично не пишу, бо там у мене і таке основне навчання, і шкільний парламент. А так, коли хіба що канікули, то тоді так виходить. Саме багато було вісім віршів в день.
Недитячі погляди на життя, глибокі та вдумливі, вражають читачів і цієї збірки.
Такий самий популярний відгук, та як уже було, що не на мій вік. А так, в принципі, <laughs> все як усе.
Не забувайте, люди, про до церков ходить, дітей своїх при народженні хрестить. Варто вам їх Божого слова вчить, адже дітки виростають, батьківського слова в серці тримають, пам'ятають. Ну і далі також є дуже багато рядків, які е, повчальні. І, можливо, не кожен читає багато книжок, великі книжки, але я думаю, ця книга варта уваги кожному почитати і багато чого навчитися.
На досягнутому дівчина не зупинятиметься, вже є напрацювання для нової книги.
Хотіла би спробувати ще три напрямки. Я би попробувала нариси, новели. Уже є написані п'ятдесят плюс сторінок. Треба якось іти далі.
Творчість Діани надихає. Дівчина закликає бачити щастя в простих речах і мріє, аби українське життя поліпшилося. Відтак у її творах з'явиться ще більше приводів для радості.